Наразі двадцять шостого травня завершують освітній процес за класно-урочною системою чотириста тридцять один заклад загальносередньої освіти двадцять шостого травня, сто п'ятдесят дві школи тридцять першого травня, решта, решта завершить освітній процес до чотирнадцятого червня. День останнього дзвоника ми рекомендували провести безумовно, враховуючи безпечні умови для здобувачів освіти. Зазначу, що до тридцятого червня у школах будуть проводитися індивідуальні та групові заняття, консультації з усіх предметів із застосуванням гнучкового режиму, враховуючи індивідуальний підхід до кожного учня. Зазначу, що всі учні повинні бути проатестовані та переведені до наступного класу. Станом на перше вересня навчального року із сімсот двадцяти п'яти закладів загальносередньої освіти триста тридцять один заклад загальносередньої освіти розпочав свою роботу в очному та змішаному форматі. Звичайно, ця цифра була для нас замала, оскільки ми планували охопити більшу кількість дітей саме очним, очною формою навчання. Тому щодня збільшувалась кількість закладів освіти, які виходили в очний та змішаний формат. Тож на кінець навчального року ми маємо, що п'ятсот п'ятдесят сім закладів загальносередньої освіти завершують освітній процес в очному та змішаному форматі. Хочу зауважити, що ми маємо завдання, аби вже з першого вересня наступного навчального року наші діти вийшли на очний формат навчання, тож з цим працюємо. Проте, звичайно, вже будемо знову проводити опитування серед батьківської громадськості та врахуємо всі їхні побажання. З дитячими садочками ситуація теж покращилася. Якщо пам'ятаємо, квітень минулого року ми повністю призупинили діяльність закладів дошкільної освіти, потім поступово відкривали заклади дошкільної освіти, а саме чергові групи, то наразі у нас двісті тридцять дев'ять садочків працює очно, двісті тридцять дев'ять працює в змішаному форматі. По садочках найважча ситуація, оскільки у них відсутні найпростіші укриття і будівлі закладів дошкільної освіти взагалі не мають підвальних приміщень. Але, звичайно, і тут шукаємо виходи, це і мобільні укриття.